Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка китайський пульсоксиметр L K вісімдесят один. Прилад для вимірювання пульсу і рівня кисню в крові. Посилання на нього залишу в описі під відео. В комплекті якийсь папірець з печаткою типу перевірка якості, інструкція англійською і сам пульсоксиметр. Всередині стоїть світлодіод, який випускає світлові імпульси і в залежності від того, скільки світла проходить крізь кров, визначає рівень кисню в крові і пульс. Покриття всередині гумове. Працює він від двох батарейок три А. Після ввімкнення, якщо не проводити вимірювання, він вимикається через шість секунд. Також можна вимкнути його, утримуючи кнопку. Зверху на дисплеї відображається рівень кисню в крові, знизу пульс. Під час вимірювання, натискаючи кнопку, можна змінити орієнтацію дисплея. Для того, щоб хоч якось протестувати пульсоксиметр, я вирішив порівняти його показання з показаннями фітнес-браслета Mi Band чотири. Давайте подивимось, чи будуть вони сильно відрізнятися. Браслет показав пульс дев'яносто три дев'яносто чотири, а пульсоксиметр вісімдесят сім. Рівень кисню браслет, на жаль, не вимірює. Не знаю, чи нормальна така різниця в показаннях, яка допустима похибка у пульсоксиметра, це ніде не вказано. Якщо ви знаєте, напишіть в коментарях. Я все ж схильний вірити більше пульсоксиметру, ніж браслету, бо останній явно завищує показники. Всі посилання в описі до відео. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Дякую, що дивились, нехай щастить!